Заповнений зал, бурхливі оплески та сльози на очах не лише акторів, а й глядачів. У затишному приміщенні першого театру у Львові показали виставу «Матері Азову». На сцені рідні полонених захисників Азовсталі, кожен зі своєю історією. Ідея вистави побудована на особистих листуваннях азовців із близькими.
Все добре, живі, здорові. Сьогодні перший раз 28 лютого сходив в душ і помив голову. Благодать, коротше. Стає гарячіше і гарячіше з кожним днем. Але тримаємося мужньо.
Вони мені показали оцей банер. І я кажу, ну, запитала, що це, вони сказали, це, власне, з смс-ок, з Азовсталі, з смс-ок, з розмов, з листів, оці слова це є. І от, власне, подивившись на цей банер, на цей плакат, виникла ця ідея зробити.
Поділитися своїми історіями зі сцени театру наважилися шестеро родичів полонених азовців. Одна із них – Мар'яна, наречена військовослужбовця Святослава. Саме її переписку з коханим взяли за основу вистави.
Я розумію, що чим далі ми йдемо, рік полону, та ти вже людей нічим не здивуєш. І треба їм показувати реальність, в якій ми жили. Жили і живемо. І переписки, воно якраз передає все те, щоб відчути, взагалі в чому ми існуємо.
Повномасштабне вторгнення окупантів застало Святослава у Маріуполі. Там він з побратимами із перших днів тримали оборону. 20 травня 22-го за наказом Святослав залишив Азовсталь та здався у полон до росіян. Там він провів майже рік. Зі сльозами на очах наречена та мама Святослава згадують день, коли вперше за довгий час почули його голос.
Бо я просто з молодшим сином була, в одному місці, ми гуляли, і він подзвонив з невідомого телефону, я перепитала, бо знаєте, не віриться, чи це точно ти? І він поклав трубку, каже, мені треба віддати, бо інші хлопці мають дзвонити з цього номера, там, іншим батькам і так далі. Я просто обняла жінку, яка йшла біля мене, і кажу, мій син звільнився.
За 29 років я реально, це справжня радість, яку я відчула. Я відчувала радість, але це було просто, я навіть говорю, в мене такі мурашки, це було дуже, дуже радісно. Ну, найкраще – це свобода. Коли твоя людина на свободі, елементарній свободі.
Як і пані Дана з Мар'яною, на дзвінок своїх синів, чоловіків, братів та батьків кожного дня очікують їхні родичі. Тому й вирішили виставою нагадати: наші захисники досі в жахливому та довгому полоні росіян. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.